Закон про мобілізацію підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Відтак документ відправили президенту Володимиру Зеленському. Про це йдеться у картці документа на сайті парламенту. Закон набере чинності через місяць після публікації, але перед цим його має підписати президент. Після того, як закон про мобілізацію набере чинності, певний час триватиме перехідний період для того, щоб військовозобов'язані могли оновити дані через електронний кабінет, ЦНАП чи ТЦК. У цей час уряд повинен протягом місяця переглянути порядок бронювання військовозобов'язаних та ухвалити нові нормативно-правові акти, а також забезпечити роботу при ЦНАПах і центрах зайнятості рекрутерів для війська. Протягом 2 місяців забезпечити створення і функціонування електронного кабінету військовозобов'язаного, протягом 3 місяців внести до парламенту законопроєкти про ротацію, звільнення і реабілітацію військовослужбовців.